Запоріжжя, Одеса, Суми. Навіть в пеклі вже є межа. Нас ненависть вражає струмом, і летить в небеса душа. Боже, чуєш, ми знов вмираєм. Чуєш стукіт у світлий рай? А за що нам таке? Не знаєм. Вже нарешті ти їх карай. Чи страшніша орда за пекло? Це пухлина на цілий світ. Люлі, люлі, дитині тепло. З Миколаєва знов в політ. Мене мучить одне питання. Там діагноз один на всіх, а у нас лиш одне бажання, щоб той мір завітав до них, щоб вони хоронили діток, щоб топились, як наш Херсон, щоб не мали ви хліба більше, щоб життя, як жахливий сон. Кажеш, Боже, прощати треба. Он ангелик вже знов летить, а Чернігів кричить до неба. У Одесі зерно горить. Ти ракети Всевишньої бачиш? Хіба небо не твій престол? Певне, й ти від Росії плачеш. І на Бога російський ствол. Україно, моє ти сонце, ти так грієш своїх людей. Дощик б'ється в сумне віконце, сльози лиють з очей людей. Попалили пшеницю нашу і ракетами прямо в хліб. Це ж біда для усього світу. Не мовчіть, люди, не мовчіть. Люлі, люлі, моя дитина. Миколаїв, Одеса, біль. Пригорнуся востаннє, сину. Вже шукають наступну ціль.